Що я поставлю на перше місце? Професіоналізм, вміння вирішувати конкретне завдання максимально швидко чи людяність? Спробуємо розібратися на простому прикладі. Термінова критична ситуація, терміновий ремонт пральної машинки. З оголошення в інтернеті чи інші якісь випадкові, знаходжу випадкових майстрів, вони приходять і відразу ж заходять в квартиру, не надівши елементарних бахіл на своє взуття, не, не запитавши, чи ну, потрібно розувати, розутися, чи не потрібно розутися. Проходять, ремонтують машинку, все класно, спеціалісти, молодці, взяли свої кошти, але вони показали тим самим зневагу до інших людей, до людей, які їм заплатили кошти і за кошти яких вони спроможні жити і розвиватися далі як спеціалісти. Тобто такий незначний фактор, на перший погляд. Ну, якась людина вложила кучу свого часу, щоб купити ці коври, ламінати і так далі, щоб тримати їх в пристойному стані. В цій квартирі живуть також діти, які будуть ходити по цьому всьому. Тобто професіоналізм згідний. Навряд ли мені потрібна хороша, класна людина, ну, яка не може поремонтувати цю пральну машинку. Толку з того, що він хороша, класна людина, но вирішити проблему він не може. Тобто це обов'язкова умова. Но чи за-, захочу я інший раз звернутися за послугою до цих майстрів? Ну, відповідь очевидна. Інший раз я до них не звернуся, я буду шукати інших, е, інші рекомендації, но до цих майстрів я не звернуся. Тобто професіоналізм – це надпотрібна штука, но якщо професіоналізм накладений на низький рівень культури, щоб грубо не говорити, на неповагу до інших людей, ну то, власне, з таким професіоналом інший раз зустрічатися, ну, я, напевне, точно не захочу. Так що людяність і тільки на людяність наложений професіоналізм.